А всім привіт! І сьогодні ми з вами граємо в Sinister Studying. Це наша невеличка гра. Взагалі просто невеличка гра, не знаю, чому наша, ну сьогодні буде нашою. В якій ми навчалися і почули якісь дивні кроки, тож пропоную не затягувати, а розпочинати. Так, іди роби домашнє завдання. Я вийшов. Кінець один. Ти втік. Це було так легко. Добре, тут є 5 фіналів, досить цікаво. Ми могли просто втікти. Від кого? Книжки бачу. Двері зачинити я не можу. Стіл наш і, в принципі, я... О, телевізор. Що тут? Хе. Кінець 4. Ви подивилися телевізор. Ну, знаєте, поки дуже так бодрячком ми йдемо. Тобто ще 3 фінали. Непогано. Боже, взагалі зараз так тяжко знайти якусь гру, щоб пограти стіл. Блядь, що? Ага. Ага, я 200 разів маю натиснути на Space. Чому це так смішно? Ну добре, давайте. Чувак, в тебе ж, ну, жорсткі таймінги. Боже, він... А ну, 79? Так, я ж можу просто дивитися і натискати кнопку, але, ну, ми не такі. <laughs> О боже. Ну він дуже якийсь такий милий, він хоче нас врятувати від домашніх робіт. О. Хто б не хотів би прийти до школи і сказати, я не зробив домашнє завдання через те, що мене хотіла вбити якась біла печенюшка. Кінець 3. Концовка третя, ви зробили домашнє завдання. Так, ми втікли, ми подивились телевізор, ми зробили домашнє завдання.
Але ми можемо ще якось втікти з матриці? Чи, можливо, це типу такі підказки для нас? Може, якось так? До речі, він іде. Добре. А, можемо просто лягти спати, серйозно? І він зараз вб'є нас. Кінець 5. Ви поспали. Що? Я очікував більшого. Добре. А ну. Робимо домашнє завдання. І просто чекаємо, поки він на нас нападе. А! О боже. Кінець 2, ви померли. Ну, <laughs> якось так. Сьогодні ми з вами пограли в Sinister Studying. В принципі, непогана гра, але відчувається, що це лише, скажімо так, початкова її форма. Будемо чекати більшого. Ми знову тут, і ми граємо в Deery Me. Це гра, де ми полюємо на оленів ночі і збираємо їхні очі для якогось ритуалу. Чом би і ні, починаємо. Вау, у нас є приціл, який, до речі, зумить. Цікаво. Так, натисніть ліву кнопку миші для пострілу. До речі, вона мені чимось нагадує ту гру про білку, яку я пограв, але яку я не знімав. Щось чув. Щось пролагало, як хтось нібито заспавнився. Добре. О! Що це у нас? Життя додаткові, патрони? Ні, це не олень. Набої. Хто їх стільки тут розкидав по лісі?
Добре, значить, олені будуть відбиватися від нас. Ті, що не бриті і не голені. О, ось він! Ха. Ага, перезаряджаємо. Shift, щоб спринтить. Знайшов оленя і вбив його. Забираємо його око. Ага. Я не знаю, чому саме одне. Ну, давайте буде так. Стрибати ми не вміємо. На F у нас не натискається. Давайте підемо за патронами. Я зараз просто всі ці попросираю. Але я не бачу нікого. О. Ага, ні. Тут хтось був? Що це? Бля, вони вміють ходити, це нечесно. Бам. Так. Око. Дай мені, будь ласка, своє око. Дякую. А, якщо що, ми з вами... Бля, що за звуки? О, дивіться, ще один олень. Пам. Патрони. І ще один олень. Боже, скільки їх тут? Так, все, ми зібрали три ока. Так, тепер, як я зрозумів, нам треба вертатися додому. В палаточку. Добре, давайте. Так, ми якийсь ритуал робимо. Так, і лягаємо спати. Боже, все так інтуїтивно. Спимо. Добре, це наш сон. Ми йдемо по якимось слідам оленя, але ми є олень. Типу, він же ж... Що це? Хе.
Ну, це не дуже то й схоже на оленя. Ну окей, прикольна штука. Мені сподобалось. Прокидаємось. Тепер 4 ока треба. Добре. Нам навіть сниться те, що треба більше набоїв, патронів. Блін, сюди б, знаєте, ще б якусь таку музичку додати, було б дуже класно. Але я прям більш ніж впевнений, що буде ще якась срань бігати нас шукати. 100%. Я просто, ну я максимально в цьому впевнений. Бо нащо нам тоді полосочка життів? Боже, ця гнітюча тиша. О! Ні. Я загубився, почекайте. Патрони. Олень. О, блядь! Що? Це все через цього оленя. 100%. На нас напало око. Ну, так, ось вони. Бля, як воно? А? А знаєте, за що боролись, на те й напоролися? Якась перша гра була така більш насиченіша, ну нічого страшного. В принципі, бачите, вже щось розвивається. Просто справді, ну не вистачає музики. Та йо-моє. Або, можливо, мені просто не вистачає моєї харизми, щоб це все так, знаєте, прямо обіграти. Або, я не знаю, якогось сюжету. Такого, знаєте, сильного-сильного. Цікаво, це будуть всі наші вороги, чи ще якісь там прибавляться? Так, тікай звідси, мені одного вистачить. Давай око. Все чудово. Тепер повертаємось. І, я не знаю, будемо знов спати. Можливо, ми не можемо без цього заснути. Все може бути. Так, це звуки ока, так? Так. Оп.
А звідки вони, цікаво, беруться? Чому вони так дихають? Ні, я явно загубився. Є, все, знайшов. Нормально, живемо. Повертаємо очі і лягаємо спати. Що нам присниться сьогодні? Ну. Він йде до нас. <laughs> Це було смішно. Що? А! Блять, я не очікував. Ви знаєте, так спросоння хоп. Мені здається, 100% нас вб'є цей олень з, не знаю, людською головою. Так, я застряг в дереві і розстрягся. Бля, не перезарядився. Постріл, перезарядка, патрони. Витягуємо око. Знаєте, це так легко показано, типу, я не те, щоб таким займався, але я більш ніж впевнений, що так це легко не відбувається. Так, це для того, щоб нас хтось вкусив. Око летить. Десь 100% є. Я можу, до речі, так от. Да, відразу. Чому мене кидає якось? Шурудить мною. І знаєте, от нібито намагаєшся щось говорити в такі моменти, але ти не знаєш, що говорити. Прикольно. Опа. Ну, не смертельно. О, олені якраз. Цікаво, ми можемо їх якось в рукопашку прикладом там добити? Так, треба патрони. А, це дуже чесно. Дякую, гра. Неймовірно. Пам-пам. В принципі, якщо ми будемо змінювати траєкторію, блять, мало б все вийти. Олень, допоможи мені. Отак от. А ви їх жаліли. А ви не бачите, які?
О боже. Чому гра мене так кидає туди-сюди? Вона мене кудись направляє? Ай. Блін, вони так солодко клацають, мені аж прям їсти захотілося, вони такі ом-ном-ном-ном. Я не уявляю, як це смішно зі сторони виглядає. Певно, олені такі помирають зі сміху. Ага. Готові? На. Блядь, багато їх. Блядь, так. Добре. Я не розумію, для чого мені так багато цих хілок дають. Блядь. Коротше, окей. Не їжте мене. Якось ми з вами випадково вбили оленя. А, ще один лишився. Цікаво, чому в останній час так мало якихось прям, знаєте, хоррор-новинок? Напишіть, будь ласка, в коментарі, якщо б ви хотіли побачити щось від мене, якби б я міг би це пройти. Я був би вам вельми вдячний. Ну, як завжди, ми з вами бігали, було купа оленів. Зараз нічогісінького немає. Ну, майже нічогісінького. Ага. Блять! А, я не очікував, добре. Фух. Ну, трошки дивно, що він пробіжав через сітку, але добре, гра починає набирати обертів. Так, нам сниться, що ми серед оленів. Мені страшно уявити, по чому ми біжимо. Сподіваюсь, що це спина оленя. Що? Ми маємо сюди залізти? Так, ми залізли в око оленю. Так, тепер 6 очей.
У нас тільки 5 пострілів. Просто, бляха, треба якось так розраховувати свій маршрут. Не хотілося би вбивати просто очі. А знаєте, так, постріляти оленів. Все одно тут, як запасів життя більше, ніж треба. Ніж пострілів. Ну, я вже бачу, блядь, дякую тобі. На. Не міг стриматись. Все ж таки не можу терпіти це їхнє неподобство. Так. Що це було? Ну, як так? Чому? Чим більше ми бігаємо, тим більше спавниться очей. Добре. Мені здається, чи якось карта змінюється, чи я просто не можу запам'ятати її. Я вже так плюс-мінус орієнтуюсь, де я. Бо бігаю біля забору. І вони десь тут лазять, клацають мені. Такі клац, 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 клац. До речі, досить швидко ми справляємось. Знаєте, як оцей прикол, коли там якось макаки щось показують, і вона така Neuron Activity, оце так от мене налякали. Хто ж міг знати, що ця хрінь може перелізти через забор? Мені здається, мало хто. Щось нове. І що, ти можеш вмерти? Так. Я б не сказав би, що... Що? Що це було? Так, треба швидше. Знайти ще одного клятого оленя. Та все стерпимо. Боже, нічого страшного. О, вже хілка є. Де він? Оно. В принципі, це нам важливіше. Забираємо. Єбать. Це що? Не знаю, все дуже погано. Давай, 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 прошу тебе. Лягай спати. Фух.
Не зовсім зрозумів, що це було. Так, це всі очі, які ми з вами назбирали. По ним немає сенсу стріляти. Як я можу, в принципі, побачити, певно, наш ритуал проходить так, як має проходити. Я дійшов до краю цієї порожнечі. Що це? Це велике око? Прокидаємось. Добре, 7 очей. Це мені чимось нагадує цей. Боже, ваш плейс з Роблоксу, там 99 днів. Я не пам'ятаю, який мій рекорд. Але 100% більше, ніж 99. Я, до речі, грав з Мілозавром і не розумів, для чого рятувати дітей. Ну, якщо без жартів, типу, вони ж прибавляють там кількість днів. А потім вже як ми не знали, чим займатися і просто вже хотіли спати, а ми ще виживали і виживали. Ну, як виживали, просто стояли на базі. То майже весь ліс зрубати встигли. До речі, дуже багато там залежить від просто вдачі. А буде якийсь такий олень, в якого я вистрілю, а він на мене побіжить. Страшно. От ви можете мені сказати, де олені? А вони є. Чи це... Блядь, гра прикалується з мене. Бля, що я роблю? Блядь! Боже, як цьому оленю пофіг? Він тікав? Я не знаю, певно, змірився зі своєю судьбою. Так, я сліпий? Ні, не сліпий, добре. Ну, ще один. Є.
Відчепися. А, боже. Так. Головне. Добігти. Додому. До палаточки. Любої. Теплої. Шкода, що тут геть ніяких записок немає. Типу, що відбувається, чому? А що за ліс? Хіба тут був ліс? Не пам'ятаю. Спимо. Так, олені вишукувались. Знаєте, як оцей прикол з Дмитрієм Комаровим? Прибув хтось головний. Це все? Тож, така в нас невеличка друга хоррор-гра, сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую всім за перегляд. Ну, вибачте, от справді, чи немає світла, чи немає ігор. Хтось скаже, що ти можеш шукати ігри на телефоні, коли нема світла. Я скажу, ви просто праві. <laughs> Дякую вам за перегляд, не забувайте ставити лайки, писати коментарі і, будь ласка, ну порекомендуйте мені хоч щось таке. Тож так, дякую вам за перегляд. Гарного дня чи вечора.